Всім привіт! Ви на каналі ElkaPlay. І зараз я вам трошки розкажу о своєму каналі. Я тут буду знімати проходження різних ігор і всяке таке. Так, ну і зараз ми граємо в хомячків. Я не знаю, які це хомячки. Так, ну. Зараз будемо заходити. Зараз воно загружається. Я хотіла, щоб ми пограли в Roblox, але, ну, інтернету нема. Так, почнемо. Так, ну давайте. Я в гру ще не грала. Давайте починати. Ой, застряла. Але я бачила її по рекламам, якась вона прям була така. Ой, я упала. Це, коротше, такі чудики, це не хомячки. Так, ми пройшли. І зараз що? У нас, я трохи не поняла. Ага. Стартуємо. Що він тут робить? А! Боже, боже, боже. Давайте це. Ой, мені кажется, я неправильно вибрала. А, ні, правильно. Так, наступне. Це що у нас? Це щось. А, я зрозуміла. Ускоримося. Блін. Ось ми вже і на фініші. Я виграла, друзі. Так, і ми отримали якісь карти. Я хочу цю.
Так, катимося. А, я упала. Ура! Так, ми знову виграли. А це що що? Побігли, побігли. Крутимося, щоб було скоріше. Так. Ага, о господи. Це що, блін, таке? Ага, я привидіння, це мені повезло. Ой, це класно. Мені прям бонус, це все-таки. Ой. Так, щас мені треба пригати. Ой. Ой. Ой, я виграла. Так, і що наступне? А! Я не туди. Так, я сюди біжу. Оце ще що? Ой, я привидіння, це дуже класна функція. Біжим. Мені оце прям понравилось. Ой. І я знову виграла. О, дивіться, Пікачу. Ой, ми зібрали на ось цього булі. Ой, реклама, конечно же. Так, вертаємося до ігри.
І побігли ви. Ну, тобто покотили. А! А! Ой. Ой, це все? Так, чекаємо наступне. Побігли. Ой, я знаю, знаєте цю ігру, коли треба оминати машини, типа. Ой, я тут поняла. А, ні, не поняла. Ой-ой-ой. Кстати, ви можете мені писати, в яку гру ви хочете пограти, і я можу в неї пограти. І давайте, якщо ви наберете на цьому відео 30 лайків, я зіграю в Schoolboy Runaway і попробую збіжати через кришу. Ну, через кришу, чердак, як кому зручно. Ой, у мене бонус такий класний. О, господи. Ура, я виграла. Реклама. Продовжуємо. Ой, я знаю цю гру, це класно. Я в неї, якщо чесно, не дуже люблю грати, тому що я хі-хі, постійно програю. Але в цей раз я спробую. А! <laughs> Я случайно. А, я куди я? Да, я програла. Так, це наступна гра і почнемо.
А, це, пам'ятаєте, плитка. Ой, а куди далі? А, отут. Ага. Ой. Так, о, він нам показав. Ха. <laughs> Я переділася. Так, це вроді було у нас вже. Пробуємо зараз знову. А, ні, інше було, не було такого. Так, нам сюди. Нам сюди. А, ми в річці. Все є. Так, і останній раунд. Ой, я в той самий напрямок пішла. І упала. Ну ладно, нічого страшного. А, вони мене опережають. Війна зараз може не виграти. Так, ну. Нічого страшного. Почнемо заново. Так, ой, ой, ой. Поїхали. Го. Машинка. Ой. Мене, походу, вже доганяють. Ну ладно. А, куди я залетіла? Куди, куди, куди? Ура! Я виграла. Ну, це такі простенькі ігри, в принципі, там ну, таке. Так, і що це за гра? Ага, я поняла. Ой, це класно. Наступний фрукт. Вишня.
І все? Реально. Так, і останній. Ну, остання гра. Куди? Ага. Ага, я поняла. Сюди. Так, і куди нам треба йти? Типа, хто протримається? Чи що? Я. А, куди я покатилась? А. Ага, у нас, типа, в кінці треба залишитися на. О! Ой, а мені нормально. Чи треба бігати? Oh my God! Люблю печеньки з молочком. Клас. Все. Ура! А чому я був останнім? Тому що на цій прекрасній ноті відео закінчується. Звісно, якщо ви наберете під цим відео 15 лайків, то я зніму другу частину. Ну, а так, всім гарного настрою і бувайте!